Сьогодні попався ось такий матеріал. Я спочатку подумав, що це мишачі какашки. Але подивився на них, взяв руки зрозумів, що ні, не мишачі какашки. Думав, може для котів наповнювач якийсь. Хотів вже забрати у мене дома є котик. Думаю, дай-ка я перевірю його спектрометром. Взяв Елватех, другий прилад такий про Два. Так, знайшов програмку каталізатори, бо воно схоже на якийсь каталізатор керамічний. І думаю, а ну-подивлюся, ка подивлюся, що це таке. Нажимаю атакати, вибираю і стріляю. Міскрутіть голову тільки. Бачите, що показує. А показує. Ось таку штуку. Готово. Що в цьому камінні? ПД є. 6490. Бачите яка штучка? Так що ні, до кота це вже не поїде. Буду збирати такі каміння. Це ним дорожки посипали, люди. Піду зараз повизбірю все. Так, все найкраще, пішов далі.